Привіт! Місто Анкона, саме центр цього міста, саме центр, серце цього міста, я не боюся це сказати. 1 січня 2026 року. Подивіться, яка краса. Різдвяна зірка в освітленні, зоряне небо, ілюмінація. Дуже гарно підготувалася цього року Анкона до новорічних свят. Я приємно здивована. Того року було скромніше. Це головний проспект цього міста. Трохи капає дощ, друзі. Зараз підійдемо ще до головної ялинки. Я вже її показувала в своїх відео. Хочу вам показати ще в темну пору суток з освітленням. Сьогодні був гарний такий сонячний день, але після обіду небо захмурилося і вже й дощ. Я сьогодні дощу, правда, не чекала. Добре, що в мене є парасолька. Бачите, є якась акція Mercedes-Benz. Це історичний центр міста. І якщо йти прямо, прямо, прямо по цьому проспекту, ну, десь приблизно 1 кілометр, то ми попадемо до узбережжя Адріатичного моря. Це місце називається Пассетто біля моря. Там є невеличкий парк, є ігрова площадка для діток, живі ялиночки з освітленням. Дивіться, яка краса, зоряне небо, ілюмінація неймовірна. Ці зірки, ці місяць і планети переливаються різними кольорами, міняють колір це освітлення. Ну, до Пасетто я сьогодні не дойду. Далековато, буду вертатися ну, десь, може, через півгодини до хати. Я ще застужена, ще я не оклімалася від застуди. Це теж цю площу я вже не раз показувала в своїх коротких відео. Ця площа Рим називається. Бачите, люди підходять до ялинки, підходять до різдвяного вертепу. Гарно. Цей вертеп того року стояв біля театру у місті Анкона, але зараз біля театру ведуться ремонтні роботи, там міняють брусчатку, будуть робити і лавочки, там будуть встановлювати і зелень, якісь клумби садити, роботи такі надовго. Цей вертеп, бачите, перенесли сюди, на цю площу.
Ялиночка, головна ялинка жива, висотою десь метрів 10, дуже гарно. Ввечері вона дуже гарна з освітленням. Того року вона якось скромніша була прикрашена. Гарно виглядає від фірми Мерлін. Ця площа називається Рим. Так що всі дороги ведуть в Рим. Навіть тут одна із головних площ, це якраз серце цього міста. Фонтан вдалині ви бачите. І подивіться на це зоряне небо, цю ілюмінацію. Зараз ще пройдуся, хочу вам показати одну лавочку в формі місяця. Дуже гарно зроблено теж. Ну, місто Анкона цього року гарно підготувалося до Різдва. Ще сьогодні я зранку прогулювалася, 1 січня, да? І я вийшла прогулятися в центр міста десь 8 годин ранку. Да? Тут вже було чисто, комунальні служби робили свою роботу, прибирали. Місто чисте. Спокійне, чисте місто. Робиться багато. Дивлюся, є і туристичні групи. Так що я приємно здивована. Зимою не так багато туристів тут. Літом їх багато, багато груп, а тут є трохи, але не так багато. Зараз, бачите, після обіду. Це вже скільки зараз? 5 годин, 5-та година, десь біля 5 вечора. Люди виходять гуляти тут рано. Я знімала відео сьогодні десь пів дев'ятої. То було практично безлюдно. Там деякі перехожі були. Деякі перехожі, от дивіться, яке червоне небо, червоні зірки. Одинокі перехожі, хтось вигулював собак, хтось бігав. Ранішна пробіжка. Але було дуже і дуже мало людей, такі поодинокі перехожі. А зараз людно. Я подивилася в Фейсбук, вчора на головній площі виступав діджей, і багато було людей, святкувала Анкона, але я кажу, я була застужена. Я ще дозволила собі повечеряти з друзями, пограти в ці ігри новорічні, ці томболи тут називаються. Я зняла відео, розказувала про ці томболи. Яке відео буквально сьогодні загрузила, і воно називається «Новий рік в Італії». Але кажу, 12 годин ночі я вже була в ліжку, я вже й дрімала, але ці новорічні феєрверки мене розбудили, дуже було довго вони.
Були, я не знаю. Я вже така, бачите, яка лавочка в формі боже, в формі місяця, дуже гарна задумка. Здається, все просто і оригінально. Бачите, лавочка в формі півмісяця і зоряне небо. І, о, бачите, поліція от, охороняє. Ще ось машина, бачите, все під контролем. Контролює порядок, але тут в місті спокійно. Спокійне містечко. Там, бачите, трохи далі, там дитяча площадка, ігрові ці каруселі. Треба теж туди зайти. Зараз я хочу ще дойти до площі Кавур. Ну, якщо грубо сказати, то це саме серце площі Кавур. Це, напевно, головна площа Кавур, да? От я не знаю, чи сьогодні ще є ці різдвяні базарчики, тому що перед Різдвом вони практично кожен день працювали. Різдвяний базарчик. Живі ялиночки, бачите, в вазонах посаджені. Дивіться на це освітлення. Дуже гарно, молодці. Ну, листя ще, бачите, клени тут на площі недалеко ростуть листя, вітром завіяло. Але сьогодні зранку тут було все прибрано. Чортове колесо. От цієї ночі з 31 грудня на 1 січня, да? Отут виступав діджей, було багато людей. От я тільки побачила, що діджей виступав, не знаю, яка була культурна програма. Бачу, вже зняли ці палатки, різдвяний цей ярмарок вже тут не працює, палаток немає. Дивіться. Гарно. І гарно музика підібрана. Це площа Кавур. А це пам'ятник Кармело Кавур.
Notorious, they got to know that life ain't always what it seems to be. Words can't express what you mean to me. Even though you're gone, it's still a tear.
Your family, I fulfill your dreams. In the future, can't wait
Бачите, людина, жіночка теж знімає це чортове колесо.
Try to black it out, but it plays again.
Колесо ставлять тільки на зиму, літом його тут немає.
I feel give anything to hear half the breath. I know you still
Бачите, вдалині із шарів така ялинка, да? Бачите, освітлені шари. А там далі за тою такою металевою ялинкою, якщо можна сказати, там палац міської ради. Ну, воно зараз за деревами погано видно, друзі. Гарно. І тут, бачите, все освітлене. Квіти тут ростуть, до речі. Теж люди фотографуються. Це квіти, але зараз їх погано видно, незабудки. Бачите, вони зараз з освітленням злилися. Жовті незабудки.
Smiling down, watching us while we pray for you.
Ну, а новорічна атмосфера. От бачите сцену, зараз підійду ближче. Отут на цій сцені видно виступав діджей. Можливо, сьогодні ввечері буде якась програма. Я скоро буду вертатися додому. Я ще не здорова.
Wish I could turn back the hands of time. Us in the six, shopping new clothes and kicks. You and me taking flicks, making hits, stages they receive you on. Still can't believe you're gone. Give anything to hear half your breath. You still living your life after death.
Поставили якось цю сцену. Тут, до речі, люди постійно проходять. Бачите, приходиться, залишили вузеньку стежечку, невеличкий прохід. Прохід майже весь загорожений. Ну, все цивілізовано, друзі. Бачите, Боже, тут взагалі пів метра, щоб пройти. Всі боком проходять.
L'apertura che c'è qui c'è là.
Бачите, сцену не зняли, ще будуть якась програма має бути. Новорічні свята тривають. Ще новорічні свята будуть тут тривати тиждень. Новорічні свята в Італії закінчуються після 6 січня. У них називається свято Бефана. Бефана — оце ж чаклунка, знаєте, бабка Яга. Ну, вона може бути і не бабкою, може бути і гарною жіночкою. Чаклунка. І ця чаклунка діткам послушним жарить каштани. Бачите? 4 євро каштанчики жарені. І він брюле, бачите, парує він брюле. 4 євро кукурузка, бачу. От тут солодке продають. Теж він брюле продають. Така ялинка. Хоч мені не дуже подобається її дизайн. Якби вона ще трохи була кольорова, якась така вона, не знаю. Тут, бачите, кафешки.
На чому я, друзі, зупинилася? Я вже якось переключилася з одного на друге і вже в мене пропала оця, на чому я зупинилася. Зараз я буду згадувати. Боже ж мій милий, ну ні, вже старість не радість, вже проблеми, провали в пам'яті. Зараз вам покажу міську раду. Міську раду, великий палац і гарна архітектура. Бачите, при вході є три прапори. Прапор Італії, прапор Євросоюзу і прапор самого міста. Прапор міста Анкона на червоному кольорі, такий жовтий, жовтого кольору хрест. Зараз підійду ближче, покажу вам цю будівлю, цей палац. Мені подобається архітектура цього палацу.
Teatro che è stato costruito.
Зараз підійду ще до цього палацу, покажу вам і буду вертатися. Ну, якщо ж так по прямій пройти, то ми вийдемо до Адріатичного моря, до нього залишилося, ну, може, метрів 500 метрів, не так багато. Тут по проспекту Вікторії або Перемоги, який гарно освітлений, бачите, теж в ілюмінації. Ось такий палац, бачите. Буду вертатися, друзі. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Бажаю всім щасливого нового року і всім добра, бережіть себе.